Твердопаливний пелетний котел zubr Prime підійде для опалення побутових та промислових приміщень, ангару та навіть теплиці площею від 150 до 500 квадратних метрів. Модельний ряд в потужностях від 16 до 50 кВт. Котел виконаний зі 6 мм сталі та має унікальні відмінності та додаткові функції, які впливають на кращий ККД та розхід палива. Модель Prime ми відносимо до преміум сегменту. Він працює не тільки на твердому паливі, але й підтримує встановлення пелетного пальника. Пристрій може працювати як на дровах, так і на фракційному вугіллі, екогорошку, штибі, зернопереробних відходах, дровах, трісках та звичайному вугіллі. Котли з пелетним пальником обирають все частіше, коли знають, де взяти пелети недорого. Конструкція чотирьохдверного котла. Верхнє відділення дає доступ до чотирьохходового пластинчатого теплообмінника пенального типу. Кількість поличок теплообмінника суттєво впливає на теплоз'єм та ККД котла. ККД сягає до 92%. Друге відділення – це паливна камера згоряння. Має неймовірні для таких компактних котлів розміри від 70 літрів. Час роботи на одному завантаженні, залежно від палива, починається від 12 годин. Третє відділення, друга камера знизу, служить для розпалу, закладки дров та чистки колосників від попелу, а також додатково є отвори для встановлення пелетного пальнику. Пелетний пальник – це додаткова функція для тих, хто планує топити пелетами. У дверцятах передбачено місце для установки факельного пелетного пальника. В моделі Prime є пластина і заглушка. Треба буде просто вставити, всі прорізи в дверцятах вже є, кріпиться за допомогою болтів. З'ємна центральна колосникова решітка запобігає закоксуванню колосників при використанні пальника. Приблизна витрата пелет у пелетних котлах потужністю 10 кВт для будинку площею 100 квадратних метрів буде близько 24 кг на добу. Нижнє відділення дає доступ до зольної скриньки. На нижнє можна встановити автоматику або регулювати відкривання дверцят за допомогою ланцюжка з механічним регулятором тяги. Унікальна можливість встановлення механічного регулятора з обох сторін котла. Термометр електронний для контролю температури котла. Змінний димар. Труба виходу димових газів є зйомною з можливістю встановити на задню або верхню стінки котла. За потреби можливо переставити наверх, там вже є проріз у верхньому корпусі котла. Також в димарі є спеціальні пластини для зручної чистки. Всі дверцята герметичні та обшиті азбестовим шнуром по периметру. Колосники чавунні. На відміну від котлів інших брендів, в цій моделі колосники виконані саме з чавуну, замість трубчатих водонаповнених. Вони захищені додатково теплобар'єром у вигляді додаткових дверцят. Як додаткова опція – подвійна стінка в камері завантаження. Якщо ж людина надумає використовувати котел під пелету, у нього є додаткова опція для збільшення терміну служби свого котла. На задній внутрішній стінці є вушка, на якій кріпиться пластина товщиною 8 мм.
Прямо навпроти пелетного пальника. Грубо кажучи, полум'я пальника горітиме не в задню стінку котла, підвищуючи ризик прогорання котла, а горітиме в цей відбивач, який при потребі можна буде замінити. Регульовані ніжки можна виставити по рівню підлоги. Це котел довгого горіння із збільшеною топкою. Підпишіться, щоб не пропустити цікаве, та не пожалкуйте лайку. Ми стараємося для вас.